Да.
Начинай! Медитація на жениха.
Сідай вдобно, запали свічу или включи красиву музику. Закрий глаза і сделай несколько глибоких вдохів і видохів.
Представ, що ти сидиш в красивом <laughs> месте, в любимом кафе, на березі моря, ну или в саду. І ти чувствуєш себе щасливою і увереною, і дуже гармонічною.
Представ, що перед тобою відкриваються двері, і через них заходить твій будущий жених. Тепла улыбка і уверенный шаг. І він тобі каже: "Ти моя единственна".
А ти йому: "Чув, а ти де був?"
Сразу складується ощущение, що це именно той чоловік, який готовий поділитися з тобою своєю життю.
Представ, який він внимательний, заботливий і дуже веселий.
Представ, як твоє серце наповняється теплою енергією любві. Запусти цю енергію в Вселенну.
Скажи собі: "Я відкриваю своє серце для любві. Я готова встретити чоловіка, який зробить мене щасливою, і яку зроблю щасливою тоже я".
Поблагодаріть оцю Вселенну за те, що ваша встреча з женихом уже наближується. Представ, як він і ти вже рухаєтесь навстречу одне одному.
Головне помни, що треба любити і цінити себе. І тоді настояща любов обов'язково до тебе прийде.
Глибоко вдохни і видохни. Тепер можеш відкривати глаза.
Подпишись на канал, постав дзвоночок і відправ цю медитацію своїй теж подружці, якої ще нема жениха.
Да, все, хватає пока.
Спасибо. Пока.